Вельмишановна пані спікерко Саейми, дорога Дайго, шановна пані <clears throat> прем'єр-міністр, шановна пані міністр закордонних справ, шановні учасники третього парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи, дорогі колеги, пані та панове. Насамперед я хочу щиро подякувати нашим латвійським друзям і партнерам за ініціативу прийняття третього парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи, як і за успішну підготовку і прекрасну організацію цього форуму. Дозвольте також мені подякувати присутнім тут сьогодні з нами спікерам хорватського і чеського парламентів Гордану Яндроковичу, Маркеті Пекаровій Адамовій, Мілошу Вистрчилу за успішне проведення у Загребі і Празі попередніх самітів. Мені приємно, що коло господарів парламентського виміру Кримської платформи сьогодні розширила дружня Латвія. Латвія дуже добре знає, що 80 років тому кримськотатарський народ пережив, який Сталін впродовж 3 днів війни вивіз з Криму у віддалені райони Радянського Союзу. Бо Латвія сама пройшла крізь радянсько-російську окупацію, депортацію і репресії. Друзі, якщо ви ще не були у Рижському музеї окупації Латвії, я дуже вам раджу його відвідати. Я досі під дуже сильним враженням від його експозиції. Переглядаючи її, ти відчуваєш крижаний холод, який віє від часів окупації і двох хвиль депортації. Ти чуєш знесилені голоси, що рвуться із старих світлин. Бачиш невимовний біль в очах замордованих, але не скорених латишів. І коли ви пройдете музейними лабіринтами історії і людських доль, то усвідомите, що окупація Латвії, депортація кримськотатарського народу і сучасна агресія Росії щодо України є ланками одного ланцюга – ланцюга російської ненависті і безкараності. Непокаране колись зло проявляє себе сьогодні. Непокаране сьогодні зло обов'язково проявить себе в майбутньому. І лише питання – коли. Уже третій рік поспіль ми збираємось на парламентський саміт Міжнародної Кримської платформи, і вже 10 років нас віддаляє від того часу, коли розпочалась окупація Автономної Республіки Крим.
І хоча окупаційна російська влада за ці 10 років зробила все можливе, щоб перетворити Крим на свій військовий плацдарм, змінити його етнічний склад, посіяти серед людей страх і покору, Крим від України не віддалився ні на йоту. Він став ще ближчим, ще дорожчим і ще жаданішим. Ми ніколи не відмовимося від Криму, як ніколи не відмовимося від жодного клаптика тимчасово окупованого агресором української землі. Для нас звільнення Криму не має альтернативи. Це наша земля, і там живуть наші люди. Такі, як Наріман Джелял, наш український кримськотатарський герой, який пройшов пекло російських тюрем і якого нам вдалося вирвати з російських лабет. Сьогодні з нами також присутні такі гідні сини і доньки кримськотатарського народу, як Рефат Чубаров, Ахмет Чийгоз, Таміла Ташева і багато інших славетних людей. Я прошу привітати оплесками звільненого з російського полону рівно 4 місяці тому Нарімана Джеляла, а також весь кримськотатарський народ, який так мріє про визволення від російського ярма і життя у звільненій від окупантів Україні. Давайте привітаємо. А ще кримськотатарський народ мріє про відновлення справедливості, яким мало б стати визнання його депортації актом геноциду, як це вже зробили парламенти Латвії, Литви, Канади і Естонії. Шановні колеги, спікери, віце-спікери, представники парламентів, я просив би вас за прикладом згаданих країн розглянути можливість ухвалення аналогічних рішень і у ваших парламентах. Шановні учасники саміту, боротьба за повернення Криму є невід'ємною складовою боротьби України за свободу і незалежність. І дозвольте мені коротко окреслити пріоритети цієї боротьби, зокрема ті, де найбільше ми сьогодні потребуємо вашої допомоги. Я прошу кожного з вас сприяти збільшенню військової підтримки України. Українські міста потребують систем протиповітряної оборони. Нам треба, врешті-решт, закрити небо і захистити наших громадян. Я прошу вас сприяти наданню дозволу сусіднім з Україною країнам ЄС і НАТО збивати ворожі ракети і дрони, які досягають західних меж нашої країни. Нам важливо зняти будь-які обмеження на надання і використання далекобійної зброї по законних військових об'єктах і цілях на території Російської Федерації. Ми очікуємо додаткових рішень щодо постачання літаків F-16.
Наближаються холоди, і ми просимо про підтримку енергетичного сектору України. Слід посилити і санкційний тиск на агресора, і не залишати можливостей для обходження ним санкцій. Росія повинна відповісти за всі скоєні нею злочини, а для цього потрібні міжнародно-правові механізми. І пріоритетним має бути створення міжнародного компенсаційного механізму завданих агресором збитків. Шановні колеги, Україна бореться, але мріє про мир. І на всіх міжнародних майданчиках ми говоримо про формулу миру президента України Володимира Зеленського. Цього року були зроблені важливі кроки з її імплементації. Перший глобальний саміт миру, який відбувся в червні цього року, став чітким сигналом Росії, що глобальний світ не підтримує її агресивну війну проти України. Всі учасники саміту підтримали територіальну цілісність України у міжнародно визнаних кордонах. Зараз настає вирішальний момент війни. Україна має чітке бачення, як досягти перелому у війні. І минулого тижня в українському парламенті президент України представив план перемоги. Дозвольте мені коротко презентувати його вам. По-перше, ми очікуємо на швидке запрошення України до НАТО. Сам факт такого запрошення може стати фундаментальним для миру і продемонструє російському агресору, що його геополітичні розрахунки є програшними. Це початковий і відправний пункт плану перемоги. По-друге, це зміцнення української оборони. Реалізація цього пункту передбачає продовження операцій Сил оборони і знищення наступального потенціалу Росії. Третій пункт – це стримування агресора. Росія має зрозуміти безперспективність подальшого наступу, і для цього ми пропонуємо розмістити на нашій території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування. Наступний четвертий пункт стосується стратегічного економічного потенціалу. Україна має у своєму розпорядженні багаті родовища критично важливих ресурсів. І ми пропонуємо стратегічним партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наших критичних ресурсів і спільного інвестування та використання. І нарешті п'ятий пункт, розрахований на імплементацію після завершення війни. Цей пункт передбачає включення, перепрошую, України у систему захисту Європи. Ми будемо готові забезпечити Європу високопрофесійними, вмотивованими і досвідченими українськими військовими підрозділами. Прошу вас, шановні учасники саміту, підтримати план перемоги України, як його підтримали ми, українські парламентарі, зокрема і ті, які знаходяться у цій залі. Шановні друзі, Україна продовжує свою боротьбу за свободу і незалежність.
За Крим і Донбас, за Суми і Херсон, за Харків і Запоріжжя щодня, щогодини, щохвилини. Цієї ночі нас знову вбивали російські ракети та іранські дрони «Шахеди». У мене є така пропозиція до вас, шановні колеги, для того, щоб відчути те, що відчувають мої співвітчизники, я пропонував би вам встановити хоча б на один день на своїх смартфонах додаток, який сигналізує про повітряну тривогу в Україні. І ви зрозумієте, що відчуваємо ми щодня, щогодини, щохвилини. Проти України воюють дві ядерних і одна близька до створення ядерної зброї держава. Одна із цих держав просто хоче стерти нас з лиця землі. Інша виробляє, вдосконалює і постачає їй смертельні дрони-шахеди. А третя посилає в Україну своїх солдатів, щоб нас вбивати. Щодня, щогодини, щохвилини. І тому, шановні друзі, я вкотре прошу вас ще більше об'єднатися для допомоги Україні. Бо мова йде не лише про нас. Насправді, мова йде і про вас. Мова йде про те, як житиме і розвиватиметься світ у наступні десятиріччя. Чи піде він смиренно шляхом тиранії, чи все ж обере торжество права, демократії і справедливості. І тому я хочу чесно запитати кожного з вас. Невже демократичний світ не здатен захистити країну, яка хоче бути його частиною? Невже ми разом не спроможні дати відсіч агресії? І невже демократія слабша за тиранію? Українці і українки як ніколи потребують відповіді на ці болючі, але такі життєво важливі питання щодня, щогодини і щохвилини. Шановні друзі, я дякую вам за увагу і слава Україні!